Коля, ну підійди, будь ласка, хочу зробити розпродаж. Дивлюся цінову політику в нас в Україні на килими. Ворсистий, ворсистий теракотовий. Дивіться, заходимо. Давай, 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 давай. Єсть. Розмір 1,50 м на 2,30 м, Туреччина, 2860. Це ж точно такий самий, як в нас, да, по розпродажу? 1,5 на 2,30, 2860. 1,5 на 2,30. Розмір 2 на 3, 3000 гривень. Розмір в два рази більший, а ціна в два рази менша. Правильно? Так? Дивіться, точно такий самий килим, тільки вже розмір 2 на 3. 1,5 2,30, 2860, а у нас 2 на 3 за 3000 гривень. В ту саму ціну майже 100 гривень різниця. Но в два рази більший килим. Дівчата, в два рази більший килим. Я говорив, що це буде розпродаж. Розпродаж буде просто колосальний. Підійдіть, будь ласка, сюди. Килим класний, яскравий. Дивіться, ворс 5 см. Ворс такий, ніби медведі позавідують вам з тим ворсом. Якість. Подивіться, будь ласка, етикеточка зараз, секундочку. Опа, етикеточка є. Шагі Голд. Шагі Голд. Туреччина. Розмір 2 на 3. 3000 гривень. Тобто ціна в два рази дешевша, ніж ви могли бачити в інтернеті. Ну це справжній розпродаж, він один. Дзвоніть. Хто перший? Дзвоніть.